Ну і, друзі, самий must have – це чат-мантра. Чат-мантри, які я особисто привезла з Малайзії. Вони освячені у всіх храмах, які є. Ці чудові, розкішні чат-мантри ви можете придбати в наших інтернет-магазинах. Це ексклюзив. Таких мантр нема ні в кого. Заходь в наш магазин «Віковий Схід» і при... Чат-мантра вам потрібна буде для дев'ятого періоду, тому що дев'ятий період – це духовність, це духовний розвиток. Якщо ти захочеш бути щасливою людиною, класною, суперовою, щоб в твоєму житті був позитив, щоб внутрішньо у тебе було гарно, щоб твоя душа була спокійна і щаслива, тобі обов'язково потрібно мати таку чат-мантру. Кількість, звісно, чат-мантр обмежена. Тому не зволікай і придбай обов'язково собі таку книгу з чат-мантрами, яку ми привезли з Малайзії, з Куала-Лумпура. Зміни своє життя, іди шляхом просвітлення для того, щоб ми в цей світ принесли все саме найкраще – добро, любов, позитив. Віковий схід вас чекає.